Цвітна капуста насмажена. Тісто таке ніжне, пухке, вони такі пишні, як фанки. Дуже смачно. Зараз одну розріжу, покажу, яка в розрізі. Відварю картоплю зараз до капусти цвітної з укропчиком, з вершковим маслом, салат з помідорів. І ось така буде в мене проста, скромна вечеря. І в той же час дуже смачно, ситно. Капуста в мене вийшло кіло 200. Решта я все проговорила в процесі відео. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось так виглядає цвітна капуста в клярі в розрізі. Цей кляр навіть проник всередину. Дуже смачно. Трошки камера передає інший колір, коли приближаюся, але я думаю, що добре буде видно. Ось так. Дуже смачно. Давно не готувала цвітну капусту і сьогодні вирішила її приготувати і показати вам, як готую, смажу цвітну капусту я. Досить такі великі були суцвіття, чи як там правильно. Я взяла, розрізала на половинки. Ось так. Маленькі я не розрізала, тільки такі великі. Заливаю капусту окропом, кип'ятком. Ось так обшпарюю.